Привіт, друзі! Цього року тема Android-планшетів популярна як ніколи. Анонсів дуже багато, і навіть технічно підковані користувачі починають плутатись в цьому різноманітті. А що тоді казати про звичайних Android-юзерів, які починають цікавитись темою тільки перед самою купівлею гаджета? Саме тому ми знімаємо огляди виключно на найкращі пропозиції на ринку. І сьогодні у мене в руках модель від компанії Lenovo під назвою P дванадцять. Головною, але не єдиною перевагою якого є діагональ аж у дванадцять і сім дюймів. Перша думка, яка з'явилась у мене в голові, коли я прочитав характеристики, навіщо планшету такий величезний дисплей? Але трохи покористувавшись ним, я зрозумів, що це дійсно зручно, і така діагональ має право на життя. Та ще й ціна, не дивлячись на розміри, зовсім не кусається. Тож давайте розповім вам про все трохи докладніше і послідовно. Готуйте свої улюблені напої, шукайте затишне місце. А я починаю. Розпочнемо по традиції з комплекту поставки та зовнішності. Одразу видно, що продукт призначений для європейців. Ніякого пластику, усе запаковано в картон та папірці. Все акуратно розкладено по відсіках, і перше враження одразу налаштовує на позитивну хвилю. Порадувало, що в комплекті є все необхідне для користування, і навіть приємний бонус. Окрім кабелю та зарядного блоку на двадцять ват, нам поклали ще й дуже непоганий Bluetooth стилус, про який я розповім докладніше трохи пізніше. При першому знайомстві з планшетом у мене відбулася доволі цікава історія. Я подумав, що це версія Pro, тому що, по-перше, величезний екран, тонкі рамки, суцільно-металевий корпус та ще навіть є сканер відбитка пальців, який в планшетах зустрічається дуже рідко. Навіть після того, як я його увімкнув і почав перше знайомство, я був впевнений, що тут AMOLED-матриця, бо кольори дуже яскраві і насичені. І тільки після того, як я вже почав детально знайомитися з його технічними характеристиками, тоді вже зрозумів, що це не флагманська модель. Так от, для чого я про це розповів? Планшет виглядає і відчувається значно дорожче своєї ціни. І до збірки та зовнішності не те, що претензій немає, це один з його козирів. Товщина шість і дев'ять міліметрів, а вага, не дивлячись на величезну діагональ, залишилась у межах розумного, усього шістсот п'ятнадцять грамів. Конструкція відчувається монолітно, а металева задня кришка не збирає відбитки пальців. Блок камери позаду охайний і стильний. Ніяких монструозних модулів з трьома об'єктивами, дякувати Богу, не поставили. Одна камера чисто сфотографувати документи і фронталка над дисплеєм для відеодзвінків. Елементи керування та роз'єми на звичних місцях. І багато уваги цьому я приділяти не буду. По боках чотири динаміки, зверху у куті кнопка живлення, а посередині лоток для карт пам'яті microSD.
Зверху розташовані кнопки регулювання гучності, а знизу смарт-конектор для клавіатури, який перетворює планшет на справжній компактний ноутбук. Загалом комплект та зовнішність мені сподобались. Все виглядає якісно та охайно. Єдине, що я б додав захисну плівку і захисний чохол. Однак це більше побажання, ніж претензія, бо я розумію, що майже ніхто з виробників такого не робить. Усе треба купувати окремо. Тепер давайте поговоримо про дисплей та звук. Екран тут більше, ніж ми звикли бачити на планшетах. Діагональ, як я казав раніше, складає дванадцять і сім дюймів із золотим, на мою думку, співвідношенням сторін для планшета шістнадцять до десяти. Це ел ті пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів, насиченими яскравими кольорами та величезними кутами огляду. Яскравість до рівня AMOLED у тому ж Lenovo Tab P одинадцять Pro трохи не дотягує. І на вулиці під палючим сонцем працювати з ним не дуже комфортно, але у приміщенні її вистачає з запасом. Картинка завдяки три ка екрану виглядає якісною і гладкою. Розгледіти окремі пікселі зможуть виключно ті, хто на прийомі в окуліста бачить найнижчу строчку, бо я, як не придивлявся, зробити цього не зміг. Є лише один недолік, який, на мою думку, став наслідком такої величезної роздільної здатності, а саме частота розгортки шістдесят герц. Для того, щоб все це працювало набагато плавніше, треба було встановлювати сто двадцять герц. Однак, е, разом з цим треба було встановлювати і флагманський процесор, а це потягнуло б за собою е, ціноутворення. Звісно, різниця в плавності помітна, проте я не можу сказати, що це прям сильно негативно вплинуло на мій користувальницький досвід. Звук тут взагалі заслуговує тільки похвали. Чотири динаміки від джей бі ел грають гучно, об'ємно та чисто. Дивитись кіно, відео на YouTube чи просто послухати музику можна із великим задоволенням. Багато людей купують планшети саме для розваг, і з переглядом контенту він справляється на всі сто відсотків. Для того, щоб зрозуміти, як тут справи з іграми та робочими додатками, давайте я вам розповім про його начинку. Серцем цього планшета є процесор від компанії Mediatek Dimensity сімдесят п'ятдесят. Це свіже рішення. Ну, як свіже. Для того, щоб розуміти, що це за рішення, давайте я вам нагадаю, як він звався перед ренеймінгом. Dimensity десять вісімдесят. Так, друзі, це реінкарнація одного з найкращих чипів середньобюджетного сегмента, який ми добре знаємо по багатьох пристроях. Його потужності цілком достатньо для плавної роботи інтерфейсу та будь-яких додатків для роботи з таблицями, текстами та зображеннями. У більшість ігор можна пограти на максимальних налаштуваннях, а у щось важке, на кшталт Genshin Impact, Впевнено, можна грати на середніх налаштуваннях. Металевий корпус добре розсіює тепло, і планшет лишається ледве теплим навіть при стрес-тестах. А графік тротлінгу при цьому прямий, як звивини мозку типового орка. Компанію Dimensity сімдесят п'ятдесят склали вісім гігабайтів оперативної пам'яті та накопичувач обсягом сто двадцять вісім гігабайтів. Оперативки достатньо і на сьогодні, і на майбутнє. А для тих, хто полюбляє зберігати на планшеті бібліотеку улюбленої музики, фільмів чи безліч робочих файлів, є підтримка карт пам'яті обсягом до одного терабайта. Загалом до швидкості його роботи у будь-яких сценаріях у мене до нього немає жодних претензій. Але, друзі, ви маєте розуміти, що це не спринтер, а скоріше марафонець. Бігати він може дуже довго завдяки акумулятору ємністю десять тисяч двісті міліампер годин, а саме до дванадцяти годин у змішаному режимі. І тут, коли я вже згадав про сценарії використання, хочу детальніше про це поговорити. Бо я розумію, що багато людей взагалі не розуміють, навіщо в сучасному світі е, планшет, коли у кожного в кишені є смартфон з величезним екраном. Перший і найочевидніший сценарій – це перегляд кіно, серіалів та іншого відеоконтенту. Що не кажи, а на майже тринадцятидюймовому екрані фільм виглядає значно приємніше, ніж на смартфоні. Це, звісно, не повноцінна заміна телевізора, але коли ви хочете щось подивитися ввечері, коли кохана спить і великий телевізор їй заважає, або поніжитись у гарячій ванні і подивитись щось цікавеньке, планшет – це найкраще рішення. Окремо я хочу відзначити перегляд мультфільмів та ігор для дітей. Зазвичай як роблять батьки, дають свій особистий смартфон, а потім через півгодини збирають іконки докупи, якісь там контакти видалені, ну, коротше, є там купа дискомфортних моментів. Тим більше ви на цей час залишаєтесь без зв'язку і без розваг. А так дали планшет, і нехай він там робить з ним все, що завгодно, аби не плакав. Звісно, я ні в якому разі не закликаю батьків зловживати цим читінгом, бо я знаю, як це працює. Однак, думаю, ви зі мною погодитесь, що інколи гаджети дуже рятують. Інший дуже популярний останнім часом сценарій – це дистанційне навчання дітей у школі. Планшет автономніше більшості ноутбуків і значно дешевше. Для молодших класів підійде і комплектація з коробки зі стилусом. Він дозволяє робити різні помітки, писати текст від руки, непогано малювати на уроках творчості завдяки розпізнаванню сили натискання та багато іншого. Стилус кріпиться ззаду корпуса на магніті, але внаслідок металевої кришки заряджатись по бездроту не вміє. Його треба інколи окремо заряджати через порт ю ес бі сі. Благо, зробити це можна від самого планшета. Для старшокласників, студентів та роботи стане у пригоді чохол з клавіатурою та тачпадом. Його треба купувати окремо, проте з таким доповненням планшет перетворюється на справжній компактний ноутбук. Фірмова оболонка на базі тринадцятого Android добре оптимізована і має безліч корисних фішок та налаштувань. Наприклад, ви можете розділяти екран аж на чотири зони, та ще й п'ятим відкрити плаваюче вікно. Для багатозадачності є спеціальні жести швидкого розділення екрану, Та зручного перемикання між додатками. З кожним роком Android на планшетах прогресує, і нескладна робота на них вже виконується без проблем. Якщо ще й виробники професійного софту підтягнуться, то і для складних задач планшет стане повноцінною заміною ноутбука. Загалом, на мою думку, сьогодні в будь-якій сім'ї має бути хоча б один планшет. Це недорого, але це дуже зручно. Звісно, що кожен підбере е, рішення для своїх потреб. Комусь там треба для ігор, комусь там для роботи, комусь ще для цього, бо універсального рішення не існує. Але цей красень за свої гроші виглядає дуже непогано і цілком заслуговує на увагу при виборі подібного гаджета. Зараз у нашій країні офіційна ціна Lenovo Tab P дванадцять складає шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за версію на вісім сто двадцять вісім. Планшетів з такою діагоналлю на ринку взагалі не дуже багато, а ті, що є, коштують дорожче, та ще й пропонують значно скромніші варіанти по пам'яті. Звісно, можна трохи заощадити і подивитись в бік P одинадцять, бо начебто цифри не дуже відрізняються. Там дванадцять і сім дюймів, там одинадцять дюймів, тобто різниця один і сім дюймів. Друзі, я вас запевняю, що на практиці це суттєво, особливо після того, як ти покористуєшся таким велетнем. Якщо ви не впевнені, чи підійде саме вам планшет з діагоналлю тринадцять дюймів, я вам щиро раджу спочатку сходити в магазин, подивитися там на нього, покрутити в руках, а після цього вже приймати остаточне рішення. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!